На зошитах моїх шкільних, на парті, на корі дерев, на пісковинах, на снігах пишу твоє ім'я.
На друкові всіх сторінок, на білині всіх сторінок, на попелі, крові, камінні пишу твоє ім'я.
На позолочених образах, на бойовій вояцькій зброї, на імператорській короні пишу твоє ім'я.
На чудесах усіх ночей, на найбілішім хлібі днів, на стрітенні зими весен пишу твоє ім'я.
На кожнім клаптику блакиті, на сталі пліснявому сонці, на колі місяця живого пишу твоє ім'я.
На виднокрузі, на полях, на крилах перелітних птахів, на вітряку, що меле тіні, пишу твоє ім'я.
На кожнім подиху світання, на морі, на човнах і суднах, на божевільному проваллі пишу твоє ім'я.
На білій піняві хмарин, на поті душної грози, на зливі тьмяній рясній пишу твоє ім'я.
На всіх пробуджених стежках, на розпросторених шляхах, на переповнених майданах пишу твоє ім'я.
На кожній спалахнулій лампі, на кожній лампі, що вже згасла, на всіх моїх оселях давніх пишу твоє ім'я.
На рівних половинках плоду, на дзеркалі в моїй кімнаті, на ліжку спорожнілій мушлі пишу твоє ім'я.
На моїм псові ласунові, на його вухах сторожких і на його незграбній лапі пишу твоє ім'я.
На приступці моїх дверей, на найбуденніших предметах, на хвилі полум'я святого пишу твоє ім'я.
На склі усіх подій нежданих, на всіх усміхнених устах, так високо над безгомінням пишу твоє ім'я.
На всіх тілах моїх коханих, на чолі друзів-побратимів і на простягнутих руках пишу твоє ім'я.
Знов відновленім здоров'ї, на щойно зниклій небезпеці, на безогляднім сподіванні пишу твоє ім'я.
Наснажена єдиним словом, я починаю жити знов. Народжена тебе спізнати і наректи тебе свободо.